Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні в лісі сталася біда. Все горить та палає. Звіряткам потрібна ваша допомога. Звірята злякалися та не знають, як же погасити вогонь. Давайте їм допоможемо. Якщо дуже великий вогонь і ми не знаємо, що робити, небезпечна ситуація, кого ми можемо з вами викликати? Як називаються люди, які рятують нас у різних небезпечних ситуаціях?
Так, це працівники надзвичайної ситуації або рятувальники.
І рятують вони не тільки від пожежі, а й коли трапляється аварія, коли людина тоне у воді, коли розлилася якась небезпечна хімічна речовина або якісь інші нещасні випадки. А який же одяг має бути у справжнього рятувальника? Давайте розглянемо його. Рятувальники мають спеціальний брезентовий костюм, який захищає їхнє тіло. Він не горить та не намокає. Що ж рятувальники вдягають на голову? На голову він одягає каску для захисту голови від різних ударів і небезпек. На руках у нього спеціальні рукавиці, а на ногах вогнетривкі чоботи, які не горять і не бояться вогню та води. На поясі в нього є широкий ремінь, його ще називають рятувальний, він дуже міцний. А як ви думаєте, а якими мають бути рятувальники?
Так, сильними, сміливими. Тому пропоную сьогодні зіграти вам гру «Одягни працівника надзвичайної ситуації», де ми з вами зможемо вибрати, який саме одяг підходить нашому рятувальнику.
Покажи пальчиком, який костюм, на твою думку, підходить рятувальнику. Молодець. Яка машина підходить рятувальнику? Ну, звичайно, молодчинка. Який ремінь, на твою думку, більше підходить рятувальнику? Так, звичайно. Вибери чоботи, які більше підходять рятувальнику. Так, правильно.
Вибери каску, що належить рятувальнику.
Так, звичайно, правильно. Яка з двох кепок може належати рятувальнику? Молодець. А які рукавиці, на твою думку, належать рятувальнику? Ну, звичайно. Який з цих шлангів може згодитися при пожежі рятувальнику? Так, правильно. Отож, дітки, з вашою допомогою ми вдягнули нашого рятувальника, і тепер він готовий виїхати на будь-яку надзвичайну ситуацію і врятувати вас від небезпеки. Молодці! Дякую всім за увагу! Будьте здорові! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.